Друзі, всім привіт! Знову вчора відвідали Таращанщину. Хочеться розказати про підсумки. В першу чергу дуже були вражені тим масштабом стихійного лиха, який прокотився Таращанщиною. Просто просто е, вразили, тільки в'їжджаєш в, в Таращанську ОТГ. Одразу купа дерев повалених в людей хати порозкривало. Е, дерева падали на автомобілі, на будинки. Порвало багато проводів як в місті, так і в навколишніх селах. Ну, коротше, жестяк. Так, так наче якийсь смерч пронісся. От. Ми співчуваємо місцевим жителям е і розуміємо, які збитки були завдані е стихійним цим лихом. Маємо надію, що найкоротший термін е місцева влада та комунальні служби приведуться до ладу. Повертаємося знову до наболілих питань стосовно. Таращанської банди з корупції, яка сплелася воєдину разом з правоохоронними органами держави. Значить, вчора е, ну там, оскільки там лихо пронеслося, не було ні інтернету належним чином, ми не могли виходити до ефіру. Е, от. Тому, е, значить, з самого ранку ми поїхали в прокуратуру, завезли жалобу в Білоцерківську кожну прокуратуру. На Бездіяльність самого керівника Білоцерківської прокуратури, а також Месюри, це Таращанський прокурор, От. виявилося за попередньою інформацією, непідтвердженою, що е, Месюра вже був прокурором в е, Володарці, там був пійманий на взятці, десь його там заховали. Він звідти пропав, і тут він сплив уже в Тараші. Тобто, Цю інформацію потрібно перевіряти, але особа неоднозначна. Ось е приблизно чому і тягнуться ці хвости да, більше п'ятирічної давності, що ніхто нічого не робить. Просто все зливається на тормозах, в тому числі, окрім правоохоронних е прав е МВС органів, також органами прокуратури. Далі. <кій> по... Значить, самому пану Ковальчуку це очільник поліції. Значить, коли в нас було е, народний пікнік, віче, ось він підійшов і е, ну, дуже довго стояв, тому що багато людей до мене підходило. Там розказували свої проблеми, там намагалися отримати якусь консультацію. От весь цей час Ковальчук намагався набитися на розмову. От. Я спочатку не хотів з ним взагалі говорити, тому що я зрозумів, що це людина, е вона скажімо так, е в очі вона тобі каже, одне насправді робить інше. Тобто, як я і казав, це свій ігрок в чужій команді. Але потім мене друзі, типу, вмовили, кажуть, та послухай, що він хоче сказати. Ну що тобі важко? типу, та хай, хай там жалується. Ну, в першу чергу він почав дуже розказувати за цього хлопчину дитину, яку кнуряки там щось спіймали, 400 гривень вимагали за рибалку, вудки поламали. Ну, це цей безпреділ по цьому Весело-Кутському водосховищу. А саме річці Гнилий Тікич, там, де тероризують кнуряки, блін, папущенці, е алібаби, е місцеве населення. Так ось е дивним чином, блин, е Ковальчук почав розказувати, що він включився дуже. Я вже там поговорив, вже знайшов цього хлопчика, я вже з ним поговорив, встановив його батьки, батьків. Бля, то це як це так? А що ти до цього робив? Ну, що ти робив до цього, бля? Що ти тільки встановив, коли піднявся величезний кіпіш? Ковальчук, то тобі не стидно таку фігню ліпити. Ти прибіг до мене розказати, який ти Дартаньян, вішаєш на себе ордіна, що ти вже поговорив з дитиною, встановив батьків, там, взяв що ти там на контроль. Що тобі це мішало зробити одразу? І, може, ти не знав? А я тобі скажу, бо тому що ти. Просто боїся цих кнурів. Вони, вони в тебе просто на, на скажімо так, вірніше, ти в них на, просто на гачку сидиш. І ти, ти без, без, безпонтовий керівник. Ти нічого не робиш в ОТГ для, для людей. Подобається тобі це чи не подобається? Я буду тобі це казати, пан Ковальчук. Ти безпонтовий керівник. Рівний ноль без палочки. Ось. Ну, це ще не все. Справа в тому, що ми говорили, говорили, як виходить з ситуація. Я йому сказав, що вирішить. Вирішіть, будь ласка, проблему з вільним доступом громадян до водойми. Тому що порушення ряд законів. І мене не хвилює бля, те. І людей, в принципі, не повинно хвилювати те, що типа там. Цей забор стоїть і не пускає, я не знаю, як робити. Він мені пообіцяв сказав, Окей. Каже, я найду рішення, я поїду до обласного керівника, я пораджуся, я найду рішення, я те саме. І знаєте, що Кольчук зробив? Позорисько. Він не рішення знайшов, він знайшов відмазку. Конкретну, чергову одну відмазку, для чого йому, чому він не буде зносити цей забор. Від нас, від маска, е, значить, заключається в тому, що коли я приїхав е, ну, типа, на допит, поліцейський участок, прибіг Ковальчук і почав розказувати, все, я пообіцяв, я пообіцяв вирішити, і я вирішив. Найшов чергову отмазку. А чергова отмаска звучить наступним образом: що виявляється, що дзідзінський кнуряка. Не встановлював цей забор, і цей забор навіть стоїть не на його території, а стоїть на території. Я зараз вставлю ставку, щоб ви розуміли з кадастрової карти. Тобто дзідзінські зробили накладку в кадастровій кадастрові карті. Вони взяли в приватну власність територію, яка вже знаходиться в приватній власності. Це треба посадити в першу чергу в землевпорядників, землевпорядників, земельну комісію, які вносили ці дані. Це тюрма. Вносили ці дані в загальну кадастрову карту. Ми з цим обов'язково будемо також розбиратися. Хто вніс, який реєстратор, криворукий корупціонер, який таке зробив, щоб зробив приватну власність на приватній власності? Так ось Ковальчук придумав чергову отмазку, що Виявляється, це не Дзідзінський встановлював цей забор. І ця, ця, цей забор стоїть не на приватній власності Дзідзінського, а на приватній власності іншої особи, для е, особистого сільського господарства призначення, земля і так далі. Я кажу: слухай, е, слухайте, пан Ковальчук, а мене яким це? Мене, громаду, людей, яким це має вообще боком обходити? На чому стоїть забор, який представляє собою правопорушення, який обмежує свободу громадян і, і нущеню це ну це явне факт правопорушення, тому що є 60-та стаття земельного кодексу, є 61-та про вільний доступ громадян до водойми і користування водними ресурсами. Розумієте? Яким це мене має чином обходити, блядь? на якій на території він вона стоїть? Він, ну ви що хочете, щоб я ламав? Е, кажу, да мені вообще, блін, аж е, так е, аж неудобно. Що ви, пане Ковальчук, будете робити в який спосіб? Мене хвилює, щоб ви усунули правопорушення, яке триває більше п'яти років. Позорисько. Ще почалося до вашої каденції, скажімо так. Да? І продовжується вже весь час. Ви побігли, поцілувалися тут зі всіма царьками. ви всі, всім друзя, перехрестили тут всіх е бандитів, дітей. І ви думаєте, що у вас вийде просто відмовчатися? Чи може я думаєте, що е я, як, як селянам, ви навішаєте лапшу, я це проковтну і буду далі мовчати? Ні, не треба мені лапшичку, мівіну, вішати на вуха, Ковальчук. Дійте, дійте, ковальчук, тому що ви не будете на посаді. Я приложу всіх всіх зусиль, щоб ви з цієї посади злетіли з позором за вашу бездіяльність, за те, що ви не слухаєте громаду, а бігаєте, цілуєте дупи, всім бандитам, привладним блин, особам, які роздерибанили землі, роздерибанили ставки і людям не залишили нічого, абсолютно. От, ви не залишитесь на посаді, я вам це гарантую. Ви позорисько. Для мене особисто це, це не приклад навіть поліція, це приклад позора поліцейської системи. Я прикладаю зараз відео розмови з Ковальчуком, бо він так красиво розказував, щось там розказував. Ми подали там запит там, на на раду, от, на пана Кривошеєва, і відповіді не отримали. Такий бідний нещасний. Ти ж цілуєшся з кривошеєвим засос. Ти ж там бігаєш з капроновою головою, фоточки робиш. от. І в тебе відповіді, тобі кривашею відповіді тобі не надав. Який, блін обнять і плакать. <плес> Ковальчук, такий ти ласкавий, блін, ніжний, капіець, блін. Ти не поліцейський. Ти якась балеріна на, на випускному. Чесне слово. Це так, щоб ласково назвати. Я... І в мене там другі асоціації в голові є. Я думаю, люди також зі мною синхронно про це думають. Просто вони бояться це казати. А я буду це казати. Тому що всі речі потрібно е, називати своїми іменами, які вони були неприємні комусь, особливо там, ос е, е, окремо вибраним особам. Тому е, от, він каже, що відповіді не дали. Е, от, і ми такі бідні нещасні. Я кажу, окей, почекайте, я включаю камеру, ставлю, кажу, тепер повторіть це все. І він хоба. Язик десь блин, зразу пропав в п'яту точку. Розумієте? Ось це ще раз підкреслю, яка заангажована особа пан Ковальчук. Я прикладаю відео до розмови з Ковальчуком, щоб ви зрозуміли, наскільки склизька і двохстороння, двохлічна ця особа. От, Всім дякую. Надію, що ви зробите багато репостів. Цього відоса. Дякую за допомогу в розкрутці нової сторінки. Це обов'язково відео залетить і на Автоєвросилу, і на YouTube, особисту сторінку, і по всім, скажімо, так, ресурсам, які у нас є. Тому що народ має знати правду. Рано чи пізно прийде перемога, і народ буде задавати питання дуже серйозні питання. Оцим цим всім посіпакам. Дякую за увагу, разом сила. Разом переможемо. Давайте я вам розкажу, а ми до чого цей. Ну, кажіть, кажіть. Я просто це важливо. Це Тому ви просто будете казати, що ти не казав. Ні-ні-ні. Я, я вам зараз скажу, а тоді ви скажете, що у вас більше цікаво. Протокол про адміністративне правопорушення за статтею самоуправству буде складено <правство> товаришів Зінського Віталія та буде скеровано до адміністративної комісії для прийняття відповідного рішення. Адміністративна комісія буде складена, буде адміністративна комісія? <правство> адміністративна комісія. Про рішення. <правство> про замов... про... самоуправство розглядає адміністративна комісія. <правство> Саме протокол про адміністративне правопорушення розглядає адміністративна комісія. Так, <правство> так. так. Цікавий буде... момент. Протокол про адміністративне правопорушення mm -hmm. розглядає, адміністративна комісія буде скеровано до адміністративної комісії mm -hmm. для прийняття законного рішення. Як пояснює, як пояснює товариш Сідський, про те, що він той паркан не встановлював. Mm -hmm. В телефонній розмові розмовляв мій заступник Радкевич Тимур із власницею земельної ділянки, на якій розміщений даний паркат, mm -hmm. також повідомив, що вона даний паркан не встановлював. Мене не хвилює хто його встановлює. Мене хвилює, що він там взагалі є. От тепер рішення повинно приймуєте рішення повинно бути прийнято і тому, що він, він перешкоджає вільному доступу громадян до рекреаційної прибережної зони річки Гнилий Тікич. а саме в, в, в кутське водосховище. Що як воно там називається? Поліція забезпечить. У разі необхідності до водою то ця необхідність вже п'ять років відбувається: п'ять років поліцейські, я поліцейські щойно... поліцейські не будуть знімати закон, вони не мають повноважень і права знімати цей закон. Ми забезпечимо про те, що якщо буде рішення суду про е, зняття забору, виконав буде подано до виконавчої е... чому, чому поліцейські не можуть усунути правопорушення? Не можу щось цього моменту не зрозуміло. От я щойно вийшов з прокуратури. Я Мав розмову з першим заступником прокурора, я також подав заяву на бездіяльність. І поскаржився на те, що е, поліція та Раші нічого не робить, це довготриваючі правопорушення. Пане, поліцейські не, не можуть знімати забор. Приказмо, хто хто може знімати? Е... Це правопорушення, я, я ж вам пояснюю. Буде рішення суду, на підставі рішення суду подається, якщо воно не буде відповідати. Не, ніяке... не, не буде виконуватись позиція на. Державна державного служба і поліцейські забезпечують виконання рішення? пане кольчу. Ніякого не потрібно рішення суду, щоб поліцейські виконали свої безпосередні прямі обов'язки, а саме дотримання прав громадян і усунення правопорушень. Не потрібно ніякого рішення суду. Ви наділені цими повноваженнями апріорі по умовчанні. Розумієте? Ну, як ви бачите, що поліцейський прийшов і викорчував забор? Я чи? не знаю, як ви це будете робити. Ну, дивіться, е, знаєте, є така цікава е, прислів'я. Проблеми шеріфа індіїцям не волнують. Поймаєте? Як ви це будете робити, мене, як громадянина, якого ви права маєте забезпечити, я вже мовчу про е, остальну, е, звичайних громадян, жителів ОТГ та Довготриваюче правопорушення. 5 років ця тяганина совається. Ви за 5 років не зробили нічого. Так само, як і прокурор ваш, месюра чи як його там. Нічого від слова зовсім. І розказувати мені ці казки, що ми не маємо як поліцейські, та да ви все маєте. Якщо вам потрібно, то ви десь навіть трошки прикриєте очки, там десь на порушення якесь е, закону, і ви робите, коли вам потрібно. Ви, ви зараз робите ну, тіпа, гарну міну про поганій ігрі. Ну, я так розумію. Ніяка, ніяка нібіва, ні міна, ні при поганій, ні при якій. Дивіться, я буду, діяти, я буду діяти, тиснути на те, щоб ви безпосередньо виконували свої службові обов'язки. Для чого ви і призвані. Як ви це будете робити, мене це не обходить абсолютно. Ви кажете, що ви маєте там суда чекати туди сюди Я кажу, що вам не потрібно ніякого суда. Я буду всячески стимулювати, щоб ви виконали. То, тобі, ви говорите, з ваших слів я можу зрозуміти, що ви хочете, щоб саме поліцейські взяли той забор і викопували. Ну, ви, ви безпосередній представник тут влади, яка має забезпечувати права за охороняти права а громадян. І не допускати правопорушень. Повністю з вами. Так. Да. Забор перешкоджає вільному доступі до води. Це порушення закону, не договорів. Ніяких. Мені те ж саме, тільки що прокурор розказував. Ну там договор. Да мене не входить договор. У нас в країні верховенство права. Є порушення, є статті закону про земельного кодексу 60-61. Почитайте, будь ласка, уважно. І то, що там приватна, там якась територія ОСГ і так далі, да не обходить це, що там приватна. Там навпаки заборонена будь-яка діяльність господарча, яка е, перешкоджає вільному доступу громадян до е, е, загального користування до водойм. Розумієте? А це водойма загального користування, вона комплексного користування далі навіть. І не потрібно ніякого рішення суду, почуйте мене. Не потрібно чекати ніякого рішення суду. Якщо ви цього не будете робити, усувувати правопорушення, то я буду стимулювати, щоб суд вже був повагом, по вашій бездіяльності. Е, Ваманний особі, як поліцейського, я буду mm -hmm. діяти в межах і спосіб визначення законом. Mm -hmm. Все вірно, от законом визначено, що ви маєте усунути правопорушення, дотримуватися. Ні в кому випадку, щоб не були порушені права громадян. Так, Будь ласка, зробіть. Так Так, зробі. так ну, і відбувається. Так, якщо ви цього не будете робити, я буду скаржитися на по 367 і, і, скажімо так, відкривати кримінальне провадження по вашій бездіяльності, по бездіяльності прокурора. Є ви вище стоячі органи, які ну, ви не можете, ну хай вище стоячі, хай приходить прокурор, тоді викопується забору. Ну, п'ять років ви нічого не бачили, не прокурор, не ви, не ваш тут, попередник. Не ваш попередник. Я маю на увазі взагалі поліцію. Не ви а особисто. Не да. ви особисто почуєте. Я до вас звертаюся, як до особи Ковальчука Олександра. А Олександра. Олександра, так. я звертаюся як до правоохоронця, керівника правоохоронної системи тут, в регіоні. Я вам дякую за ваше звернення. Я вам ще раз пояснюю. Поліція Тараща. Я в особі мене особисто угу. будемо діяти в межах і спосіб визначення закону. Я ні в коїм разі, щоб ви ще раз почули, не е змушуючи подстрікаю вас робити порушення закону. Я лише наголошую на дотримання цього закону і надав вам ряд посилань на закон і на права громадян, які були порушені. Тому, будь ласка, реагуйте і вам є. Так, з вашого дозволу, да, е е е да. якщо будуть запитання, я на місці. все добре, що обов'язково інформація вам дати максимальної інформацію, яка стосується там. Добре, я думаю, що сьогодні ваша допомога а, у вигляді того вашої співробітники ще понадобиться. Тому що ми на місці. Ви знаєте, там де ми, то там і є розкриття злочинів, де корупція, сфері довкілля, і пішло поїхав. І да. да. да? все добре, то побачив.